Доброго дня. З метою вшанування пам'яті загиблих захисників, наших земляків, маю честь відзначити сім'ї загиблих земляків, які віддали своє життя за нашу незалежність, територіальну цілісність та свободу. Відзнакою Президента України орденом «За мужність» третього ступеню нагороджено Ющенка Тараса Васильовича посмертно. Запрошується для отримання нагороди мати Ющенко Галина Леонідівна та донечка Соломія. Відзнакою Президента України орденом «За мужність» третього ступеня нагороджено Корзуна Володимира Григоровича посмертно. Запрошується для отримання нагороди мати Корзун Тетяна Євстафіївна. Відзнакою Президента України орденом «За мужність» третього ступеня нагороджено Ігнатенка Андрія Анатолійовича посмертно. Запрошується для отримання нагороди дружина Ігнатенко Наталія Василівна.